Шановні депутати, вшануємо хвилиною мовчання загиблих героїв та героїнь. Дякую. Розпочинаємо роботу 59-ї сесії Повчанської сільської ради Державної думи України.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. До Повчанської сільської ради обрано 22 депутатів. Згідно списку зареєстрованих осіб, ми можемо розпочинати роботу нашої 59-ї сесії.
Порядок денний, я думаю, ви з ним ознайомлювалися. Він у нас сьогодні коротенький. Традиційне перше, ми затверджуємо порядок денний, обираємо секретаря засідання 59-ї сесії сільської ради та розглядаємо <clears throat> внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за озвучений порядок денний, прошу голосувати. За. Проти. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Які пропозиції у нас є щодо секретаря засідання сьогоднішньої сесії? Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Отже, хто за те, щоб обрати секретарем засідання Павлюк Нелю Юріївну? За, проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Розглядаємо внесення змін до місцевого бюджету Повчанської територіальної громади. До слова запрошуємо начальника фінансового відділу Галину Ярославівну Козак.
Шановні депутати, пропоную наступні зміни до бюджету. Збільшити доходи загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму 35 тисяч гривень за рахунок власних та закріплених доходів за підсумками виконання бюджету 9 місяців і на 30, я повторюсь, на 35 тисяч. І спрямувати дані кошти на іншу субвенцію, надати 9770, інша субвенція з місцевого бюджету, КЕК 3220, спрямувати їх з місцевого бюджету районному бюджету Дубенського району на здійснення заходів програми підтримки територіальної оборони та зміцнення обороноздатності Дубенського району на 24-25 роки. Також пропонують збільшити доходи спеціального фонду місцевого бюджету на суму 900 тисяч гривень за рахунок перерозподілу видаткової частини бюджету в межах кошторисних призначень. А саме 9770 2620 мінус 900 тисяч ми виділяли на тій сесії на загальний фонд, спрямувати на 9770 3220 на спеціальний фонд для обласного бюджету на співфінансування для придбання шкільного автобуса. Все по змінах до бюджету. Які питання у кого?
104 – це наше ТРО, де служить більша частина наших хлопців. Перерозподіл коштів, тобто саме озвучена сума 35 тисяч визначена кількістю мешканців в кожній територіальній громаді.
Яка?
Тобто розподіл був справедливий. Ті громади, де там, наприклад, 10 тисяч мешканців, одна сума була, ну, наша кількість мешканців – це сума 35 тисяч.
Ну, ну,
Чим швидше ми в районі назбираємо ці кошти, тим швидше район зможе провести закупівлю згідно <clears throat> списку, який подали хлопці, і передати все необхідне для ТРО Горинь. Пам'ятаєте, ми з вами виділяли кошти на придбання, це наше співфінансування на придбання шкільного автобуса.
автобус.
Наша пропозиція у сумі 900 тисяч гривень була прийнята. Я розповідала вам, що всі інші територіальні громади фінансували 1 мільйон 260, це 30% від вартості.
Було ще й більше. Було ще й більше, 1,5 мільйона є, я бачу.
Так, деяким територіальним громадам сума була озвучена у розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Нашу пропозицію було прийнято, пакет документів підготовлено, подано правильно. І обов'язковою вимогою для оформлення документів була наша з вами, наш гарантійний лист на кошти, наявність протирадіаційного укриття в навчальному закладі і достатня кількість дітей. Тобто школи, де навчається менше ніж 150, якщо я не помиляюся на цей раз, діток, участі у цьому відбору не пройшли. Тільки ті навчальні заклади, де є 150 і більше діток. От ми всі ці три критерії врахували і таким чином будемо мати можливість, от вже відбувається фактично тендер на придбання шкільного автобуса. І цей шкільний автобус у нас буде одночасно слугувати для діток з особливими освітніми потребами. Він обладнаний спеціальними засобами для того, щоб діток в візочках, у нас є такі дві дитинки навчаються в Повчанському ліцеї, можна було довести до навчального закладу. Якщо питань немає, <clears throat> це так.
Нема.
Так, прошу голосувати, хто за озвучені зміни до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. За, проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Порядок денний 59-ї сесії Повчанської сільської ради вичерпаний. Якщо є якісь пропозиції до інших питань, Немає. 59-та сесія восьмого скликання оголошується закритою. Державний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.